Столичні маршрутки до зимової негоди готові. Їздити у них безпечно для життя, кажуть інспектори ДАІ. Утім, самі пасажири у цьому сумніваються. Оксана Плаушевська порівнювала, що у стані автобусів контролюють даїшники, а що насправді насторожує пасажирів і наскільки прибрані автошляхи.
Пильний погляд, звичний змах жезла, а далі прискіплива перевірка. Інспектори ДАІ у перші дні зимової негоди контролюють громадський транспорт. Спочатку наявність усіх обов'язкових дозволів, потім кількість задокументованих пасажиром місць. І нарешті найважливіше цієї пори року – стан шин. Від нього на 80% залежить безпека руху по слизькій дорозі.
На одну вісь не допускається встановлювати шини різних моделей та з різним малюнком протектора. Є поняття як радіальні, діагональні шини, є зимня гума, літня. Це приведе в зимовий час к тому, що автобус може занести, автобус не зможе загальмувати.
Акція «ДАІ перевізник зима 2012» триває вже третій тиждень. Інспектори констатують, більшість зауважень перевізники врахували, недоліки усунули.
Цього року найгрубіше було виявлено керування транспортним засобом в нетверезому стані. Ну, так само технічний стан, були факти відсутні взагалі будь-яких дозвільних документів на перевезення пасажирів.
Самі ж пасажири паперами та дозволами не цікавляться, над технічним станом не замислюються, але й в безпеці переважно всередині салону не почуваються.
Водители быстро ездят, и они там и деньги передают кондукторам, нет. То есть безопасности там нету никакой.
Потому что они перегружены, постоянно идут.
Технічний стан — це знають техніки. А для нас, якщо вони їздять, то це вже добре, бо можуть взагалі не їздити. Ну, тому що водії можуть бути недосвідчені, дороги не такі.
Насправді по шляхах можна їздити і не боятися. У цьому переконують у Держслужбі автомобільних доріг. Принаймні по головних так точно, їх уже повністю очистили.
Хоча ми, кажуть, не дуже розраховували на такий сильний сніг, але воно показало, що підготовка пройшла більш-менш нормально. І зараз основні наші дороги, це міжнародні дороги, вони розчищені і проїзд забезпечений. Те ж саме касається і доріг місцевого значення.
Ось одна із таких трас – ані снігу, ані кучугурів. А от цією можна їздити тільки по одній смузі, друга геть у льоді. Це випробовує та доводить сам правоохоронець.
На автодорозі ожеледь, необхідно засипати її соляною сумішю, щоб воно розтало, щоб було безпечно рухатися водіям автівок.
А їм поки що по таких трасах їздити небезпечно.
Ці роки було гораздо, ну, якось не так прибирали, як цей рік. Ну, бажаю кращого, звісно, ще Треба працювати. Особливо хочу сказати, що чуть в сторону з'їдеш, дороги погані.
Єдине, що може зробити ДАІ, аби позбавитися криги на дорогах, так це насварити комунальні служби. Наприклад, зробити їм припис – документ, який вимагає усунути проблему.
Посипка доріг проводиться виключно тільки по центральних вулицях. А це необхідно робити не тільки центральні вулиці, а всі вулиці. В трасах державного значення на сьогоднішній день як таких проблем немає. Да, коли випав цей перший сніг, в перші часи були деякі проблеми, але вони всі були ліквідовані.
Тим не менше, у ДАІ переконують, якщо ковзанки на дорогах і лишилися, то тільки там, де рух і громадського транспорту, і автомобілів не такий уже інтенсивний. Оксана Плаушевська, Сергій Моргун, Олександр Колосов, Ігор Фоменко, Перший національний.